А, чорт забирай! Схоже, бандити уже втекли. Треба з'ясувати куди. Чорт забирай, тільки не один із цих квестів. Не такі вони вже й погані. А, та до біса, давай уже поскоріше закінчимо з ним. Ем, так, поглянемо. В квесті говориться, що на караван напали біля старого замку. І зовсім нічого про бандитів. Ніякої користі. Ем, гаразд, шукаємо зачіпки.
Um,
Ну, добре. Так. Що це? Ні, просто земля. Серйозно, не залишили жодних зачіпок? Нічого. А може є щось ось там. Що ти робиш? А, ну не знаю, Бене. Шукаю зачіпки, а ти що робиш? Ну, я вважаю, вони пішли тією дорогою. О, дійсно? Так. Ну так, або ж вони пішли тією дорогою, або тією дорогою, чи туди. Ми не можемо цього знати. Давай з'ясуємо і ретельно все обшукаємо, як завжди. Що? Ні, Роуене, вони точно пішли тією дорогою. Звідки тобі це знати, Бене? Це дуже легко, просто подивися на сліди ніг. Які сліди ніг? Ось ті сліди. Он там. Про що ти кажеш? Які сліди? Сліди он там, прямо на землі. Де? Які сліди? Чекай, чекай, стій. Ти в режимі розслідування? Який ще режим розслідування? Той режим, що ти активуєш при розслідуванні. Який режим? Про що ти говориш? Натисни ер три. Тобто ер три нічого не робить у грі. Ти що, серйозно? Натисни ер три. Негайно. Натисни пальцем. Воно нічого не робить. Що ти кажеш? Натисни. Що? Про що ти кажеш? ер три нічого. Натисни ер три, негайно. Гаразд, добре, добре, я натисну ер три. Ого! Це що таке? Режим розслідування. Чекай. Це якась нова механіка? Ні, взагалі-то ні. Як довго вона у цій грі? Чекай, чекай, чекай. Хвилинку. Стій. Ти хочеш сказати, що грав увесь цей час без режиму розслідування? Боже ти мій. Це наскільки все було б простіше. Як ти взагалі робив? Та що завгодно. О, друже, було нелегко. Тобто, вбивство в Медолісі зайняло в мене вісімнадцять годин. Якого біса? Це ж п'ятихвилинний квест. Ти... Ну ти переходиш в режим розслідування на першому ж квесті. Справді? Ну, гадаю, я упустив це. Це буквально основна механіка гри. І я розумію, чому. То ти... Але тоді... Боже мій, я спантеличений і взагалі-то вражений. Я вражений, що ти пройшов аж сюди. Дякую. Тобто... Ну добре, я радий, що тепер це знаю. Так, бо було паскудно. Боже ти мій, що за нуб, гаразд. Може, підемо слідами бандитів тоді? Ну, гадаю, що так. Твою ж ти. Ого! Ти залишаєш сліди, так? Так, так, так. О, і я залишаю сліди. Так, і знову ж, основна механіка гри. Так. О, і ще одне. А. Стрибок. Та пішов ти, Бене.
О, Роване. А маленька фіча Ютубу, про яку ти, може, не знаєш. Вони можуть підписатися. О, дякую, Бене, я знаю це, не хвилюйся. І вони можуть залишати коментарі, там є ціла секція для цього. Так. Ви можете подивитись більше відео, вони мають бути на екрані. Дякую, Бене, дякую. Та без проблем. Це завжди цікаво, дякую. Я радий допомогти.